Окрім того, що ми власне займаємося стилізацією, кросбраузерністю, а також спілкуванням з бекенду, так, також ми, як фронтендери, маємо розуміти, що в нас є певні інструменти фронтенд розробки, які, власне, допомагають нам ефективніше працювати над створенням сучасних вебсайтів. І тут у нас є, власне, декілька категорій. Так, я тут доволі детально не розписував, проте коротко пройдемось. Так, ми бачимо, що в нас є системи контролю версій. Це певні інструменти, які дозволяють зберігати різні версії коду, спрощують спільну роботу та забезпечують надійність процесу відкату до попередніх версій. Так, тобто ми розуміємо, що наші застосунки, ну, як, власне, і вимоги, як все в нашому житті, змінюються доволі швидко, і тому потрібно мати, по-перше, стабільне середовище, де ми зберігаємо поточну версію, наприклад, нашого вебсайта, а також де ми зберігаємо наші попередні версії, оскільки, можливо, в майбутньому нам щось буде потрібно з минулого. Також у нас є така категорія, як браузерні DevTools, тобто це певні інструменти, які вже вбудовані в ваші браузери і використовуються для налагодження коду та аналізу продуктивності безпосередньо в самому браузері. Вони дозволяють швидко відслідковувати помилки, переглядати структуру сторінки, наприклад, так, щоб дізнатися, з чого саме складається певний сайт. Також дозволяють перевіряти продуктивність та виконувати інші завдання для аналізу роботи нашого додатку. Окрім цього, в нас є інструменти для роботи зі стилями. Вони створені для того, щоб підвищити зручність та масштабованість в роботі з нашими, власне, стильовими інструментами, про які ми зараз теж поговоримо. І вони надають можливість працювати з певними, так би мовити, складними стилями, коли в нас об'єднується, скажімо, кілька частин нашого застосунку в одну. Так, це також дозволяє нам керувати певними функціональними можливостями стилізації для того, щоб покращити роботу в створенні гарних та динамічних фронтенд елементів. Так? І останню такою категорію, яку я б виніс, це, власне, у нас є збірники проєктів. Це важливий інструмент для роботи з модульним кодом. Справа в тому, що ми не розроблюємо, так би мовити, все в одному файлі, ми все відокремлюємо по певним частинкам. Ми захотіли зробити певну, скажімо, стилізацію, скажімо, ну, там, того ж кошика, так? Ми це зробили як окремий модуль, кошик. Захотіли зробити каталог, зробили це окремою такою частиною каталог. І таке інше. Так? Тобто, і збірники проєктів якраз таки дозволяють зібрати ці всі модулі в один єдиний працюючий застосунок. Окрім цього, вони допомагають автоматизувати рутинні процеси, власне, оптимізації, мінімізації коду і таке інше. Більш детально ми, власне, скоро з вами розглянемо.